Ну нарешті, чому я до тебе не могла дозвонитися? Ми запізнюємось.
Я ж не буду телефон з собою в душ брати. Ти що, смішна?
Це ще що таке?
Та я просто подумала, що я голову помию. Я ще хотіла вчора, але думаю, ну зранку може не буде жирна. Я зранку дивлюся в дзеркало, можна яйця смажити, це капець. Ну то я пішла так собі швиденько.
Після того, як сказала, що вже готова і можна за тобою заходити?
Ну я то побачила, коли вже мала виходити. Чи ти хочеш, щоб я як опудало йшла?
Мені без різниці. Ну це справді для мене зараз дуже важливо. Мені потрібно прям терміново. І в мене запис через півгодини. А дорогу знаєш тільки ти. За такий короткий період я її точно сама не знайду. Ти ж обіцяла допомогти, я просто ще не була в тому районі.
Ну, подзвони, скажи, що ти на пару хвилин запізнишся.
Добре, суши волосся швиденько. Давай, може, встигнемо. Ти фена не маєш?
Я вчора вирішила, що я не буду волосся феном сушити. Ну нехай саме висухає, воно вже просто в мене, ну воно так лізе.
Ти серйозно? Наступний раз суши як хочеш, а зараз, будь ласка, швидше.
Ні, ну я вже якщо почала, то почала, а так ну я ніколи не почну.
Ну, ходи тоді з мокрою головою, не сильно вона в тебе там мокра.
Ти хочеш, щоб я захворіла?
Там плюс 30.
І вітер. Почекай, зараз висохне.
Скільки чекати?
Ну я ж звідки знаю, це ж не від мене залежить. Ну я отак подмухаю, щоб було швидше.
У мене таке відчуття, що ти знущаєшся.
Це ти знущаєшся запропонувати з мокрою головою йти на вулицю.
Зараз літо.
Яка різниця? Чого ти взагалі так рано записалася на нігті?
Друга дня, це рано, я ж тебе попереджала за місяць, за тиждень, за день, навіть сьогодні зранку.
Ну так я ж готова.
Де?
Це не моя проблема, що ти не можеш почекати.
Я пішла.
І я винна, як завжди.